Ви можете купити великий, практичний та надійний монітор H P Z двадцять сім Q G три з I P S-матрицею та дев'яносто дев'ять процентним охопленням колірного простору sRGB в мілі ампер годиназині Торба. Цей монітор забезпечує максимально реалістичне відтворення зображень під будь-яким кутом завдяки своїй передовій технології. У моніторі H P Z двадцять сім Q G три є вбудований фільтр синього світла, що захищає ваші очі без впливу на точність передачі кольорів. Антиблікове покриття монітора допо мілі ампер годинає уникати відблисків, забезпечуючи вам оптимальний комфорт під час тривалої роботи. Цей монітор також має ергономічний дизайн підставки, що дозволяє регулювати висоту, кут нахилу, поворот та обертання для створення найбільш зручного робочого середовища. Завдяки роз'єму DisplayPort ви можете підключити додаткові монітори та розширити свій робочий простір. Також на моніторі легко кріпиться додаткове аудіообладнання або настільний міні-ПК чи робочу станцію H P Z два Mini. Програмне забезпечення H P Display Center дозволяє вам персоналізувати монітор та захистити його від крадіжки. Іншим важливим аспектом цього монітора є його екологічність: він виготовлений з переробних матеріалів, не містить шкідливих речовин та відповідає сертифікаціям Energy Star, T S O, T S O H та I P I T. Отже, якщо ви шукаєте великий монітор із передовими технологіями та екологічною відповідальністю, то монітор H P Z двадцять сім Q G три є прекрасним вибором, який ви можете придбати в мілі ампер годиназині Торба.